Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я знову прийшов до вас з окремим оглядом на книгу, але перед цим хочу вас закликати задонатити будь-яку суму на будь-який перевірений збір на З С У, тому що це важливо. Також в кінці відео я трошки поговорю про свої плани на цей канал, тому якщо вам цікаво, можете ще й до кінця додивитись. І сьогодні в нас книжка Сюзанни Кларк "Джонатан Стрендж і містер Норрелл". Події у книзі відбуваються в Англії на початку дев'ятнадцятого століття і розповідають нам про світ, в якому колись давно існувала магія, але з плином часу ця магія почала зникати, магів-практиків теж ставало все менше і лишились тільки маги-теоретики, які тільки роблять, що тиняються по шинках і ностальгують по золотій добі англійської магії. Але тут у нас з'являється новий маг-практик, містер Гілберт Норрелл, який кладе край діяльності цих магів-теоретиків і, власне, береться за те, щоб відновити англійську магію. З часом також з'являється ще один молодий маг, Джонатан Стрендж, який стає учнем містера Норрелла. І тут я, напевно, трошки зупинюсь на сюжеті, тому що це, в принципі, все, що вам треба знати, щоб і спойлерів не нахапатися якихось серйозних, і мати якесь приблизне уявлення, про що ця книга. І оця книга – це така собі альтернативна історія Англії дев'ятнадцятого століття, де цілком реальні події, так як, наприклад, війна Англії з Францією під проводом Наполеона Бонапарта, вони змішуються з цілком вигаданим магічним світом і світом ферії, який давно вважається втраченим і зустрічається хіба що в казках, які батьки розказують своїм маленьким дітям. І з цим світом ферії, в принципі, зав'язана доволі серйозна частина сюжету самої книги. До речі, події, які відбуваються на війні з Францією, є моїми, напевно, улюбленими. І саме тим моментом, на якому я захопився цією книгою, тому що до цього вона мені здавалась надзвичайно затягнутою і нудною. Признаюсь чесно, я ще ніколи не був настільки близько, щоб кинути якусь книгу, тому що, зважаючи на її такий величезний об'єм, я думав, що це буде якась така легенька і швидка до прочитання книга. А натомість я отримав оповідь, яка дуже довго розкачується. І єдине, що мене тримало в книзі першу десь третину, напевно, це стиль написання, який мені трошечки нагадав стиль Девіда Мітчелла, і як авторка працює з вибудовуванням всесвіту цієї книги. Справа в тому, що про лор світу ми дізнаємося не тільки з якихось діалогів і роздумів персонажів, а й з величезних приміток, які іноді займають по три сторінки. І переважна частина історії всесвіту цієї книги описана саме в цих примітках, тому я вам не рекомендую їх пропускати. В цих примітках описані різні маги, їх діяння, легенди і міфи про світ фейрі, а також е, Там описується постать короля Крука, який вважався найвеличнішим магом Англії, і саме після його смерті магія в Англії почала зникати. І от саме те, як Сюзанна Кларк занурює нас в всесвіт цієї книги, мене і тримало першу третину, тому що сюжет мені був не надто цікавий, цікавий, але оці всі різні історичні події вкупі з вигаданим всесвітом е, магічної Англії складав якесь таке враження, ніби я читаю такий, ну, історичний роман. Тому якщо вам сюжет першого розділу видається якимось трохи нудним і затягнутим, але все ж вас щось тримає в цій історії, то, можливо, їй треба дати трошки більше часу. У мене було таке враження, ніби оповідь вібрала в себе настрій кожного з цих е, головних персонажів. Наприклад, е, перший розділ цієї книги називається «Містер Норрелл», і, власне, на цьому містеру Норреллу йде основний фокус. І він такий є трохи нудний, скупий, прагматичний, інтровертний. І, власне, вся оповідь цієї книги є така трохи нудною і затягнутою. В той час, як другий розділ, який має основний фокус на молодому магу Джонатану Стренджу, який є таким більш відкритим, щирим. І, власне, оповідь якраз тоді трошки більше розкривається, як на мене. І от саме з другого розділу книга почала відчуватись для мене абсолютно по-новому. Хоча, може, це вже якийсь такий собі прояв стокгольмського синдрому, бо я стільки часу вже провів з цією книгою, що вона мені починає подобатись, і я її починаю виправдовувати. За взаємодією двох магів дуже цікаво спостерігати. Містер Норрелл стримує такий дещо запальний характер Джонатана Стренджа, в той час як Джонатан Стрендж старається якось трохи розрухати такого черствого містера Норрелла і подивитись на деякі речі під іншим кутом. І хоча в них зовсім різні погляди на те, як має виглядати магія, але це ще раз нам дає впевнитись, що один без одного вони, в принципі, не здатні існувати. І от я вкотре впевнився, що мені більше подобається фентезі, в яких йде більший фокус саме на персонажів і на їх взаємодію між собою, ніж на сюжет. І якщо вам подобається британський гумор, то це ще один пункт, який може вас зацікавити, тому що його в книзі дуже багато, але він, ну, книжка не скочується в якийсь такий фарс і все ж продовжує далі тримати доволі серйозний тон е, оповіді. Ще, до речі, є екранізація в вигляді міні-серіалу, про який я теж скажу декілька слів. Як на мене, це практично ідеальна екранізація у всіх аспектах, починаючи від історії і декорації і закінчуючи акторським складом. Настільки точно вловити тон книги мало кому вдається, і тут навіть деякі діалоги повторюються один в один, як в книзі. Всі основні сюжетні події на місці, Нічого не вирізалось, не переписувалось. Хоча якщо деякі події в книзі займали тридцять-сорок сторінок, то тут в серіалі вони можуть там зайняти приблизно там дві хвилини екранного часу. І от якщо ви, наприклад, закинули книгу, бо вам вона видалась якоюсь нудною і затягнутою, то спробуйте серіал, тому що там ви, в принципі, дізнаєтесь всю історію від початку і до кінця, але вона буде подана більш концентровано. Тому, як ви зрозуміли, книжка мені дуже і дуже сподобалась, і вона, напевно, увійде десь приблизно в мій топ п'ять книг за цей рік, тому що я думав, що там топ п'ять мій, в принципі, вже сформований, але після прочитання цієї книги деяким книжкам доведеться трошки подвинутись. В принципі, з самою книгою я закінчив. Дякую, що додивились аж сюди. І зараз я поговорю трошки про свої плани на цей канал, тому що я зрозумів, що мені не хочеться більше знімати формат прочитано. По-перше, зараз я книжок, в принципі, дуже багато читаю, і не про кожну книжку мені є що сказати. От, наприклад, я прочитав в минулому місяці першу книжку з серії Локвуд і Ко. І, ну, мені вона дуже сподобалась, я її читав одразу після книг Якова. Я прям потребував якусь таку легеньку книжку, вона крута, динамічна, дуже легко читається, з крутою атмосферою. Але про Локвуд і Ко ви, в принципі, можете почути на кожному другому буктюб каналі, і, ну, чогось нового ви від мене точно не почуєте. Тому я хочу більше сконцентруватись на якихось таких коротеньких форматах, як там огляд одної книги, максимум двох, тому що, в принципі, всі мої улюблені канали про книжки, які я дивлюсь, притримуються саме такого більш короткого формату. Він і в мене буде займати менше часу на підготовку, і вас менше часу на перегляд. Тому так, про всі книжки прочитані я точно не буду розказувати, буду розказувати тільки про те, що мені цікаво, що я вважаю важливим. З якихось таких великих форматів, то, ну, це буде в кінці грудня або вже на початку січня, це підсумки року. Якийсь такий топ п'ять або топ десять прочитаних книжок. До речі, напевно, більшість з цього топу будуть книжок, про які я ще не говорив на цьому каналі, тому, думаю, вам буде цікаво про, про них послухати. Ну і також в грудні я планую записати огляд своїх книжкових поличок, розкажу про якось коротенько про кожну з книг. До речі, ця книж-, ця книжкова полиця, вона складена ще з іншої сторони, тому там є книжки, які ви теж, ну, не бачили у мене на каналі. Тому так, це, напевно, все, що я хотів сказати. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось в наступних відео.